Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Закінчили ми нашу розмову на цьому вугільному скандалі, який розгорнувся довкола міністра палива та енергетики Юрія Продана, довкола президента, і взагалі уряду і нової української влади. Пане Вадиме, чому зараз, можливо, це пов'язано з розподілом зараз міністерських портфелів у новому уряді? Саме напередодні цієї події, тоді тому і є пояснення, чому зараз цей скандал виник.
Я думаю, що це найменше всього пов'язано із розподілом портфелів. Тобто, в принципі, в даному випадку це, я думаю, що це, на жаль, хтось, очевидно, все ж таки підставив президента, і який дав доручення про те, щоб розібратися. Тобто він дав абсолютно правильне доручення розібратися, чому така ціна, чому, що відбулося. Але в результаті, в принципі, відбулися поки що для мене незрозумілі речі, які де-факто підставили президента, тому що ми частково втратили південноафриканський контракт, уже це зараз сьогодні було заявлено. З іншої сторони, у нас, по суті, нема швидкої альтернативи для того, щоб знайти вугілля якесь інше, крім російського. Сьогодні Донецька республіка, так звана, заявляє про те, що вона не буде експортувати вугілля на територію України. Росіяни заявляють про те, що у них є можливість і вони не бачать жодних проблем. Тобто, по суті, відбулася дуже неприємна історія, яку насправді повинні розслідувати спеціальні органи.
Ну, знаєте, я скільки в журналістиці працюю, завжди, якщо такі помилки, кажуть, ну, підставили президента, підставили спочатку Кучму, підставляли, потім підставляли Ющенка, потім Януковича, зараз підставляють Порошенка. Так, пані Ксенія?
Ну, я скажу, що не перший раз, перший раз аналогічним способом підставили, коли президент в позаконституційний спосіб дав розпорядження розібратися з журналістами «Зеркала тижня», де була конкретна публікація на те, що Укроборонпром і їхні підприємства продають за гроші добровольчим батальйоном.
Почалося, <laughs> називаю.
Так само він також тоді подав щось там, якесь доручення і так далі. Я нагадую, що прокурору генеральному ніхто не має права давати доручення, навіть президент.
Ну, завжди така практика була раніше.
От з цією практикою ми дійшли до Януковича і заплатили дуже дорого.
Ну ми ж живемо по-новому. По-новому, якби. По-новому не можна.
Тому це ознака узурпації влади зараз. І, до речі, зараз ми конкретно бачимо,
Ну, це найменша ознака узурпації влади, якщо чесно, в даному випадку. Тобто, ну,
є конкретно дуже негативні наслідки. Ми вже втратили репутацію нормального ділового партнера, бо у нас президент трошки не розуміє ситуації.
Бо південно-африканський контракт справді зірвано. Сергій Шахов, ваша яка оцінка людини, яка там живе і працювала раніше?
Я родился в Донбассе, знаю, что такое уголь, знаю, что такое шахта, знаю, как живут шахтерские семьи. И прежде всего хочу сказать, вообще смешно закупать где-то уголь в ЮАРе или где-то еще. Политики привыкли сталкивать людей лбами и говорить о том, что всегда Донбасс был дотационным. Да? Сегодня есть государственные шахты, которые могут все-таки.
Але де вони знаходяться? На території окупованих?
Неважно, они есть не на оккупированных территориях, есть и в Лисичанске шахты, есть и на оккупированных территориях, но они принадлежат государству, у нас нет военного положения в стране не введено, да, оккупированные территории, но они еще не признаны никем оккупированы, кроме Ukraine. Никто не признает пока, да, ну, видит Европа, 3 дня начали заявлять о том, что оккупированы. Государственные шахты работают. Шахтеры в априори Аполитичны. В априори шахтеры не выходили на референдумы.
Шахтарі зняли і Кравчука, президента, першого президента України в 94-му році.
Я вам, ну давайте постепенно, да. Когда еще не президент Петр Алексеевич Порошенко прилетал в мае месяце в Луганск, 2000 шахтеров выходили на демонстрацию о повышении зарплаты. ЛНР пытался всунуть им свои флаги, российские флаги, но они их не взяли. Были выгнаны и практически убиты эти ЛНРовцы. Шахтеры добились заработной платы и опять залезли в свои шахты. Скажу более того, ДТЭК работает, но на свое дочернее предприятие в Россию. Шахты, которые государственные, также могут работать, и шахтеры могут решить этот вопрос. Если они сегодня выйдут и все-таки скажут свое веское слово, к ним просто надо обращаться, с ними надо разговаривать.
Розмовляти, зрозуміло.
Шахтеры аполитичны и не ЛНРовцы, да.
Дякую. Пані Ксенія, а можливо, вихід в тому...
Можна я скажу? А я звертаю увагу, що взагалі необхідність звернутися за контрактом южноафриканським виникла в зв'язку з тим, що в зв'язку з руйнацією і війною нам став дефіцит вугілля. І не дають достатньої кількості, а нам державні шахти, про які ви говорите.
Ми можемо звернутися до будь-кого, правильно. Дипломатичні зв'язки з Росією треба розірвати вже давно.
А от звертатись до Росії – це категорично неприпустимо.
І там є
Категорично.
Дипломатичні зв'язки можна розірвати, можна закуповувати вугілля.
Не тільки дипломатичні, в першу
Друзі, але дивіться.
І там є проблема не тільки по
чергу ми не маємо
Але як були б
шахтах.
там купувати.
гроші в нас, ми кажемо, ви казали за гроші на зброю, є в нас гроші на вугілля чи немає? Чи ми десь його здобудемо, правильно?
Але формально, дивіться, формальна логіка в цьому є. В нас ці території не визнані окупованими. Вони діють згідно з нашим законом про особливий статус.
В 4 рази ми купуємо.
Чому тоді ми не можемо купувати вугілля з території, які не визнані окупованими?
Ми не повинні купувати, вибачте, будь ласка, ми не повинні купувати у терористів вугілля, ми повинні купувати в державних шахтах і сплачувати зарплату шахтарям.
Так от його недостатньо, друзі. От ми зараз дискутуємо про те, чого не знає.
По-перше, його недостатньо.
Я повторюю, його недостатньо.
По-друге, є проблеми по залізниці, є проблеми по
Закінчили.
Хто таке сказав, що недостатньо, повірте,
доставках.
Міністр вугілля не просто сказав, він це доводить відповідними цифрами, фактами.
всього достатньо. Давайте не будемо сваритися, давайте будемо об'єктивно дивитися на речі.
Так от об'єктивно дивлячись на речі,
В 4 рази купувати дорожче, в 4 рази купувати дорожче вугілля в
Ну, це не в 4 рази.
так, краще в 4 рази купувати дорожче, ніж платити країні-агресору, яка за ці кошти вбиває.
ЮАРі державним шахтам, державі, міністерству.
Так державні шахти і так поставляють, їх вугілля недостатньо.
Друзі, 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 стоп, Вадим Денисенко, будь ласка.
Ну, я хотів тільки сказати, що є велика проблема по залізниці. І, в принципі, ми знаємо, що частина шляхів де-факто розбомблені, і де-факто, в принципі, велика маса грузів не може дійти. Це перша проблема. Друга проблема, все-таки 4 рази це ви перегинаєте палку, тому що ціна...
400 гривень і 2000 гривень. Різниця є?
Ну, 400 гривень немає такої ціни на вугілля в Україні, тобто ніколи українське вугілля не...
Ну, ворований, з копанок, там, де не сплачується нічого за землю, ні податки, нічого.
Ні, скопанок можливо, тобто, але українське вугілля із шахт ніколи 400 гривень не було.
Тоді, да, можна і за 400.
Друзі, давайте до іншої теми перейдемо, бо вугілля – це така дуже суперечлива тема. Не хотів би, щоб ми тут розсварилися в цій студії. Сьогодні на так званому, верніше, на сайті так званого прес-центру, так званого уряду та Народної ради ДНР, так званої, з'явилося звернення так званої громадськості Донбасу до керівництва України, пов'язане з тим, що з 1 грудня уряд припиняє соціальні виплати на Донбасі. І далі хочу зацитувати буквально два абзаци мовою оригіналу російською. Перше. Мы, жители Донбасса, обращаемся к руководству Ukraine с требованием незамедлительно пересмотреть свое решение отказаться от выполнения всех предусмотренных украинским законодательством социальных обязательств перед жителями Донецкой и Луганской областей, находящихся на неподконтрольных Киеву территориях. Мы глубоко озабочены, оскорблены решением правительства Ukraine фактически конфисковать законные пенсии, пособия и льготы наших ветеранов, пенсионеров, инвалидов и матерей. Мы считаем, что решение Киева неприемлемо и оскорбительно не только для их достоинства, но и для любого гражданина Ukraine. Это не только чистой воды административно-правовой произвол, но и деяние, в котором непредвзятый суд может смело обнаружить признаки социального геноцида, геноцида, підкреслю. Правительство Ukraine объявило войну невооруженным людям, а собственным гражданам, при этом самым незащищенным из них это развал собственного государства, фактическое отделение официального Киева от граждан собственной страны, проживающих на Донбассе. Велике звернення, все зачитувати не буде. Пані Ксенія, ви погоджуєтеся, що, ну, тобто, для чого ви чините соціальний геноцид? Уряд, який представляє, зокрема, і вашу політичну силу.
Хочу звернути увагу на перше. Уряд, говорячи про те, що припиняє фінансувати, передавати це фінансування на, правильно вони там помітили, непідконтрольні території, звертаю увагу, що кожен пенсіонер має право на свою пенсію, і він може отримати цю пенсію чи соціальне пособія на територіях, як вони самі виразились, підконтрольних українській владі. Будь ласка, welcome. А от, вибачте, на територіях непідконтрольних українській владі передавати гроші – це все одно, що викидати їх в руки тих самих терористів. Тому що дійдуть вони до того пенсіонера чи ні, проконтролювати українська влада не може. Це гроші, які в 90% випадків, скоріш за все, до тих пенсіонерів просто не доходять. Тому уряд український прийняв абсолютно правильне рішення. Достатньо вже фінансувати людей, які до чужого добра жадібні і відбирають все, що там лежить добре і погано. А пенсіонер український, який перебуває зараз на такій території, має просто виїхати на територію підконтрольну українській владі, де і отримає все, що йому положено.
Сергій Шахов, Вадим Денисенко. Чи справді, от у мене таке враження, що якби був ухвалений закон про окуповані території, то взагалі у цієї чехарди не було, бо формально ці люди нібито праві, бо ця територія є частиною українського законодавчого поля, в тому числі економічного законодавчого поля, тому чому вони не можуть отримувати пенсії на своїх окупованих територіях, які не визнані законодавчо? Пане Сергій, пане Вадим.
Перше, хочу сказати так, що Банки не возять готівкою туди гроші. Існують пластикові карти, на які можуть зараховувати пенсії. Ми маємо говорити про те, що взагалі був бюджет, дефіцит бюджету пенсії 23 роки, 18 мільярдів приблизно в нашій державі. Якщо Донбас сьогодні буде панацеєю вирішення закриття цього бюджету, це так. Але людям треба пояснювати, що якщо вони хочуть отримувати пенсії, не всі ж винні в тому, хто виходив на референдуми, хто не виходив на референдуми. 23 роки люди сплачували в пенсійний фонд, відраховували від своїх зарплат. Вони мають получати пенсії. Собак вже поїли пенсіонери, тих, яких кидали люди, переселенці, собаки котів поїли. І тому треба негайно звертати увагу, треба робити державний орган, який вирішить питання з пластиковими картами, як люди будуть отримувати свої пенсії.
Пане Сергію.
Не треба готівкою, треба хоча б віддати гроші
Слухайте, а що вони можуть
Зрозуміло.
людям.
з'їсти, вибачте мене, за пластикову картку, яка не може бути обслугована гривнею на території?
Ви знаєте, терористи вже налагодили там все то. В
Пане Сергій,
Тобто терористи
магазинах, послухайте,
мережа АТБ, яка нібито належить Януковичу, там працює.
відберуть чудово пластикові гроші.
послухайте, Ксенія, давайте будемо з повагою один до одного відноситися.
Правильно, пане Сергій?
В магазинах можна в магазинах на цих територіях можна розраховувати пластикову карту.
Я з великою повагою відношусь до вас. А цей магазин сплачує потім податки українські?
Сьогодні пенсіонер, український магазин, сьогодні пенсіонер стоїть за гуманітарним конвоєм, який надіслав Путін, отримує 100 грамів цукру, 200 грамів гречки і 100 грамів масла подсолнечного. Скажите, может пенсионер за это жить? И также, это же не показывает пропаганда российская, что женщина берет этим пакетом террориста, бьет по голове. Не
Пане Сергій,
І прекрасно, і
показывает.
дивіться, друзі,
Собак люди поели,
треба бити терориста по
але з
говорит.
голові, правильно.
іншого боку, якщо йти за цією логікою, то коли розпався Радянський Союз, то пенсію українцям мала виплачувати Росія як спадкоємниця СРСР.
23 роки минуло, вже нове покоління, вже ті люди, які...
Ні, ну там було 70 років.
Вже тих людей немає, які отримували ще гроші за
Добре,
Зато
Радянський Союз.
дякую.
вклади в Ощадбанку, який був в Радянському Союзі, чомусь всі залишились в Москві.
Всі поїхали в Москву. Вадим Денисенко.
Ну, насправді, в принципі, треба чітко сказати, технічно, фізично можливості завести туди грошей немає, проконтролювати їх неможливо.
Ні, але є електронні гроші, справді, там, от, зокрема, мережа АТБ, правильно, пане Сергію, яка начебто належить
Тому
Працює.
сім'ї Януковича, вона там працює.
Я не знаю, кому вона там...
якщо люди, в принципі, мають пластикові картки, і якщо вони переоформилися на території підконтрольної
Є підприємці, возять, возять.
То вони їх отримають, да.
Україні, вони отримують ці гроші на карточку. Тому, в принципі, це трошки міфологізована річ. Відносно того, чому з'явилася ця заява. Ця заява з'являється виключно з однією метою. Для того, щоб завтра, післязавтра опозиційний блок почав, в принципі, один в один робити ці ж самі заяви в українському парламенті, для того, щоб Бойко і компанія почали завтра подавати заяви до Європейського суду про геноцид українського народу, і для того, щоб, в принципі, ми далі розкачували ситуацію. Все, крапка.
Повністю погоджуюся.
Більш ні для чого іншого ця заява не зроблена.
Пане, можна хвилиночку? На кожному банкоматі сьогодні вивесили такі листівки терористи, Ви не дали мені досказати, про те, що всі гроші з банкоматів зняті на українську армію. Сьогодні в чергах гуманітарного конвоя терористи поставили, ведуть пропаганду, поставили своїх людей, терористів, або люди вони чи не люди, які розказують, що москаль виключає світло, газ, воду, електропостачання.
Губернатор Луганської області.
Ви знаєте, йде пропаганда. Тому ми сьогодні, якщо ми хочемо мати 4 мільйони людей з автоматами, сьогодні терористи почали вже друкувати листівки по 3 тисячі гривень, наймають людей, які прийдуть на окупованих територіях, візьмуть автомати. Що ви скажете, якщо не будуть платити зарплати та пенсії, пільги, дід візьме автомат 70-річний, який не стояв на референдумах.
Пане Сергію, ну я думаю, що 70 років це мало ймовірно.
Уявіть собі, 6 мільйонів людей.
Тобто, насправді, це, в принципі, це ситуація, яку робить на сьогоднішній момент ДНР, ЛНР.
Друзі,
Так.
Єдина робота, яка є на сьогоднішній момент. Тобто про пенсії, насправді, це міфологізована річ. Є, ну, в принципі, у нас є достатньо багато співробітників, які так чи інакше пов'язані з Донецькою і Луганською областями. Фактично, що робиться? Тобто люди виїжджають, переоформлюються, грубо кажучи, в Маріуполь, неважно куди, в Старобільськ. Після цього збирається група людей. Тобто я розказую механізми, як люди отримують гроші і готівку. І на сьогоднішній день це можливо. Тобто, в принципі, збирається група людей із там 10, 20, 30 карточками, виїжджається на неокуповану територію, знімаються гроші, потім приїжджає людина.
Людям треба пояснювати просто, як робити.
І тобто, насправді, всі ці речі вирішуються.
Так, це все пояснює
А ви нападаєте.
пане Вадиме,
Треба
Тобто,
міністерство відповідно. Я не нападаю, я кажу про те, що ми маємо припинити розмови про те, як ми любимо ДНР, ЛНР.
пояснювати людям. Треба спочатку, якщо ви політик, треба дослухати.
друзі, давайте про...
Розумієте? Це терористичні організації, які тримають під контролем частину території України.
да, але насправді на сьогоднішній момент єдина робота, яка є в ДНР і ЛНР, ну крім купи-продай, який ще там місяць-два, можливо, протримається, потім він насправді теж вмирає, це робота в ополченні. Тобто, в принципі, терористи спеціально зараз затягують величезну масу людей в ополчення і справді видають нову форму, продпайок, і справді там з різними цифрами від 1000 до 3000.
Вадиме, може зараз і так, але от принаймні влітку багато людей, які приїхали зараз до Києва, купують тут квартири, які приїхали з Донецька, з Луганська, і коли там, ну це там мої знайомі моїх знайомих, коли їх запитують, а звідки у вас гроші, вони кажуть, що вони заробили на вікнах. Такий бізнес був в Луганську, в Донецьку. На вікнах це коли ополченню, російським військовим, ЛНР, ДНР здавалися свої квартири, і з цих вікон вівся снайперський вогонь, кулеметний вогонь і гранатометний вогонь. Отакий був бізнес. Називався, заробили на вікнах.
А сьогодні приїхали в Велику Україну.
А зараз вони купують житло тут. Ну, це менше з тим, всі мають право робити те, що не знаходиться поза законодавчим полем України.
Диверсантів всюди хватає.
Давайте продовжимо цю тему.
Але здавати житло снайперу – це поза законодавчим полем України.
І терористам. Це поза законом. Я думаю, що СБУ має з цими людьми розібратися, очевидно. Давайте повернемося до цієї розмови після нетривалої рекламної паузи. Вона буде невеликою, залишайтеся з нами.